Галю, я посадив. Хай росте знає, і тут буде життя. Галю, чуєш? То вже Марс. Кукурудзу і тут посадив. Галю, чуєш? На Марсі впорався. Запускаю двигуни, лечу далі та на Венеру. Земля то навіть на місяці земля. Посадиш з душею – виросте. Галю, чуєш? Місію виконав. Кукурудзу посадив, як годиться. Йду до тебе.
Бачу тебе, діду, молодець.
Галю, доповідаю, на місяці був. Земля тверда, але нічого не, сапа бере. Кукурудзу посадив, все по плану.
Та не так. Ти ж не буряки рубаєш.
Я знаю, я просто дровам шанс даю.
Шанс? Та вони ж мерзнуть, як і ти.
А ну на, візьми, покажи, як треба. Отак.
Казала мені бабуся колись: внучку, розраховуй тільки на себе, от і з теплом так само.
Так, сто відсотків. Мудрі слова. О, та це ж не падіння, це підтанцьовка. Яка гарна пісня.
Хлопці, візьміть і мене до себе в групу.
Та ну його це радіо.
Та нічого ж слухати.
Хлопці, та не журіться, не. Підписуйтесь на ютуб канал Іван Сіняк, от там душевна музика.
Діду, ще годинку, бо треба серію додивитись. Там Родріго одружився.
Галю, я вже майже як сніговик.
Тоді ще трохи замерзнеш, і будемо мати справжнього.
Галю, це вже офіційний матч.
Офіційний, значить, без підніжок.
Шайбу давай, не лекцію.
Тепер мені тут затишно навіть взимку.
Вчора купив апарат. Буду возити картоплю та дівчат у прицепі. Бабо, підкинь у грубу, щось холодно.
Ой, гроші горять, хіб це зігріє. От старий, все йому не так.
Галю, тобі тепло?
Та так, нормально.
Та топи, Галя, швидше піч.
Та не лякайтесь, я тут щозими їжджу.
I am very strong, дід.
I go to кукурудза every day.
Та ти вже краще гусей англійською навчи.
Я вже майже English teacher. Ранок, ми зарядку робимо.
От тепер по-людськи, бабо.
Всіх вітаємо з Різдвом, щастя ми бажаємо, радості, любові. Всіх вітаємо з Різдвом, щастя ми бажаємо, радості, любові.
Добрий вечір, дід і бабо. Дайте трохи шоколаду. А якщо немає, поснавити, нехай баба наливає. Вітаємо вас з Різдвом Христовим. Нехай у вашій хаті буде мир, тепло і любов.
Дорогі друзі, нехай у ваших домівках завжди буде тепло, світло і любов.
Зі святвечором, зі святвечором вас.
Ну що, Галю, святвечір настав, хай у хаті буде мир, тепло і любов.
Дай Боже, дідусю, щоб усі були здорові та разом.
Ось тобі, бабко, хоч і яга ти.
Та це що, знову сюрприз для лісових птахів?
О, яга вже тут. А.
Нехай новий дві тисячі двадцять шостий рік подарує у ваш дім тепло, радість і добробут.
Добрий вечір, діду свате, вийди з хати, дай щось з хати. Коту сало, діду чарку.
Дід Мороз, та не журись, ти стакан візьми, он та й похмелись.
Ось тобі, Люба, маленький сюрприз на Новий рік.
Ой, дідусю, дякую. Серце аж зігрілося.
Діду Морозе, не крудись, сідай чарчину та й лишись, бо як підеш ти без гостей, то хто ж доп'є оцей коньяк, ей?
Я до такого життя не готувався.
Діду Морозе, не минай, бо в нас вареників цілий край. Сало є і чарка є, то заходь уже до нас, е.
Я такого віршика ще не чув.
Діду, тихіше трохи, бо шапку здує.
Та то ж реп, діду Морозе.
Ну що, пустите погрітись?
Та сідай, діду Морозе, якраз вчасно.
А, хорошо, пішла. Мабуть, тут вже й заночую.
Гей, гей! Новий рік на порозі!
Та я ж паяльник замовляв.
Ой, радість, радість, свята вже прийшли. Гей, колядки, співаймо, друзі всі встали. Ой, радість, радість, свята вже прийшли. Гей, колядки, співаймо, друзі всі встали.
Галю, дивися.
Ой, рижику подарунок.
Радість у ваш дім.
І зараз вся Україна зустрічає новий дві тисячі двадцять шостий рік.
Ой, Галю, дивися, та це ж справжній Дід Мороз.
Та куди ж ти без стуку, Морозе? Кота налякав.
Та я ж подарунки ніс, заблукав трохи.
Транскрипшн. Раз, раз, сос, сос.
Та чую я тебе, чую.
Ну то добре, бо той супутник, мабуть, далеко летить.
Друже, мені iPhone сімнадцять Pro Max для моєї маленької.
Та дивись, щоб не обдурили.
Хороший телефон, великий. Паца що за подірка.
Та він більший, ніж мої окуляри.
Зате для моєї маленької саме те.
Гоп, гоп, тац, тац, тац.
Галю, купиш хліба та конфет Барбарис.
Іване, може, не треба.
Треба, Галю, ну треба.
Старт!
Галино, тобі подобається? Ме. Йо! Юрко, ти з модного показу прийшов, такі кораблі у тебе. Галю, персики більші за твої.
Ой, тримай міцніше, ще один великий.
А ось мій автомобіль две. Саморобний, дерев'яний і ще різдвяний.
Та глянь, яке свято в хаті. Отак. Тац, тац, тац. Та глянь, які стрибки.
Рижику, та дай ж нам ялинку нарядити.
Та він теж святкувати хоче, бабо.
Ой, лишенько з тим котом.
Санта-Кіт, скільки ще до прибуття? Галя, дивись, скільки снігу. Новорічна казка прямо біля вікна.
Ой, та дивись, які гарні іграшки. Цей рік буде щасливий. Рижик, ну не мнити ти тісто, ліпи акуратно.
Мяу. Я стараюся, бабко.
А де мій рижик?
Мабуть, щось уже чудить, непосидючий наш.
Ох, Галя, чуєш? То не грімське, то мій Порше реве. Ей, Галя, дивись. Оце я називаю падіть. Стіль по-нашому.
Галино, ти моя єдина, вилазь в вікно красиво.
Якесь сране радіо, хочу душевне щось.
О, то ти краще підпишись на канал Іван Синяк, отам і душевна музика.
От нічого немає гарного по цьому радіо, тю.
Краще підписуйся на YouTube канал Іван Синяк, от там душевна музика. Гей, куди ви летите? Гонщики мої.
Діду, ти що там удумав? Це ж знову твоя якась ракета на баночках.
Та Галя, не перебільшуй.
Галя, що тобі вкусненьке взяти?
Діду, ви не можете сюди на мамонті.
Та то він сам заніс, я що винен?
Та що, Галино, оце з бочок змайстрував. Зараз як пальну, аж до місяця долечу.
Діду, ви впевнені, що це це долече?
Діду.
Кажуть, ви створили новий революційний винахід. Що це за штука так? Та то ж мій телепорт в туалет.
Оте я змайстрував красуню, назвав її Пердулячка. Тримайся, світе.
Галю, що тобі вкусненьке купити? Кажи, бо мамонт вже голодний.
Купи мені меду, та не того дорогого. І дивися, щоб мамонт не зачепив гусей.
Люди, не знімайте на відео, я ще не підфарбував крила.
Та ну вас, пінгвіни, підкиньте газу! Ми маємо долетіти до баби Галі до обіду.
Тримайтеся! Качко-вертоліт злітає!
Ах.
От Валера, курва! От Гриша! Шасії!
Чуки, чуки, наварила баба щуки.
Галю, ти дивись. Оце технології. Я ще такого дивана не бачив.
Галю, дивись. Я півня в небо відправляю. Хай трохи провітриться. Діду, ти нас спас. Та ти ж наш Едісон.
От бахіття, казав же, дід уміє.
Діду, а чого в мене в хаті світло міготить? Галю, не хвилюйся. Дідо ще й не таке бачив. Галю, я тобі казав, коли я сьогодні кінь. Тримайся міцніше.
Та й дивлюся, мій жеребець, аби не зірвався з упряжі.
Галю, не спіши так, а то ми як торпеда полетимо.
Та їдь же, діду, бо ти важчий за мій чан з варениками.
Галю! Галю! Я лелеку зустрів! От слухай, песику, бувало таке діло. Якось баба Галя кочергою мене боня хряп. Ось, мір маленький Буратіно, зараз ти оживеш. Ну, ну що, мій маленький друже, готовий до пригод?
Так, дідусю, я готовий.
Обережно, мій маленький, вони ще не звикли до гостей.
Не бійтеся, друзі, я ваш новий друг.
Газу, друже!
Ой, та ти бешкетник.
Ну давай, рідненька, крутись. Хух, відремонтував. Тепер треба відсвяткувати.
За роботу.
Слухайте таке. Стоїть стояк мій, як герой, в хаті служить день і ніч.
Та полагодь уже, бо знов сусіди дзвонять.
От бач, журавлю, кожен своїм мотором летить. Газу! Поїхали! А! Оце драйв! Галя не повірить! От щоб воно різало, як бритва.
Кидай ту косу, Іване. Диви, що маю.
Та ти ж мене спокушаєш, старий чорт. Галю, я його зробив. Комбайно-вертоліт. Тепер і кукурудзу збиратиму, і над селом літатиму.
Та ти, старий, хоч курей не порозганяй тим пропелером.
Діду, опусти мене негайно. Галя, дивись, мій космічний корабель готовий. Зараз летим до місяця.
Куди це ти, діду, на такій довгій зібрався?
На риболовлю, бабо. Кажуть, з такої висоти краще клює. Бабо, я корову купив.
Та ти що, діду, воно ж бегемот.
Та то нічого, головне би, щоб доїлася.
Ой, заграйте, музиченьки, щоб аж хата тряслася.
Бабо, як вам нові дороги?
Та що ви, якби не калюжі, було б добре.
Та не так лопатою тримай, воно ж прилипне.
Та я знаю, Петре, не вчи мене.
А я кажу, треба катком пройтись.
Діду, куди ти на верблюді поспішаєш?
Та на ринок швидше, ніж на велосипеді.
Та ти що, дід, тепер і в небі будеш гуляти?
Ну, бабо, краще злітати над городом, ніж стукати по пеньках.
Гей, гоп, та й на городі бузина, а тут гулянка файна.